Чоловік поляк. Чим це вигідно для дівчини, дружини українці, українки? Запитували таке в коментарях, і я спробую вам відповісти з допомогою Тетяни. Таня одружена з поляком, в неї є вже троє дітей. І які привілегії в тебе є в Польщі? Спробуй розказати. Чим воно вигідно? Ну, по-перше, добре, що ви одружені, то вже вигідно.
Так, це є великий плюс, що знайшла своє кохання аж в Польщі. Е, є свої плюси і мінуси. Е, плюси те, що ти маєш можливість мати друге громадянство, діти тебе мають подвійне громадянство. А мінуси в тому, що велика заморочка з документами. Завжди треба пильнувати, тоді треба подати, тобі закінчиться карта побиту, по-новому подати. Е, чоловік проживав в Україні, була посвідка, так само, як в Польщі карта побиту, посвідка, треба встигнути зробити, щоб не було. Потім повторно всі документи збирати. Ну, все, як говорять, плюс і мінус.